Кабачки квітнуть, зав'язуються. Помідори теж квітнуть, зав'язуються. Ці помідори нам треба підв'язати між кукурудзою. Кукурудза вже в'яже качани. Що там далі? У нас картош... картопля ще ця росте. Тут кормовий буряк росте, морква росте, цибулю треба вибирати, бурячок підростає. Що тут у нас далі? Помідори, половина тут підв'язаних, половина ще не підв'язаних. Буряк росте, цибуля лежить. Це теж картопля ще росте. Морква росте, цибуля рос... лежить. Помідори, що тут у нас помідорки в'яжуться? В'яжуться, це чері. Це чері.